Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільну магнітолу один DIN від компанії Blaupunkt, модель Bologna двісті. Постачається в фірмовій упаковці магнітола. Всередині у нас знаходиться інструкція, дроти підключення, також перехідник еф ем ось такий от. І є ще ключики для зняття магнітоли. Також сама магнітола. Магнітола невеличка по глибині, тому як немає е, роз'єму під е, сі ді-диски. Передня панель нез'ємна. На передній панелі кнопки управління, під заглушкою повноцінний ю ес бі роз'єм і також роз'єм АУКС. Магнітола постачається з шахтою. По роз'ємам стандартні два роз'єми ай ес о для підключення живлення дванадцять вольт і акустики, пара ер це а роз'ємів, вони ще називаються тюльпани, також роз'єм під еф ем-антенну і є запобіжник на десять ампер. Магнітолу зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і пройдемось по її функціоналу. Під'єднали живлення дванадцять вольт. Підсвітка в даній магнітолі незмінна. В магнітолі використовуються три режими: режим радіо, режим ю ес бі і режим зчитування через АУКС. В режимі радіо доступно три діапазони еф ем один, еф ем два, еф ем три. Кожний з них можна робити пам'ять на п'ять станцій. Окремо виведена кнопка управління еквалайзером, що дуже зручно можна підібрати на свій смак.